Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Невеликі дрони камікадзе можна запустити звідки завгодно завдяки системі Air Launched Effects, як із землі, так і з повітря. Армія США нещодавно провела низку випробувань, в яких були задіяні безпілотники, що запускалися за допомогою катапульти, прямо в повітрі або з землі. Тести пройшли в межах програми Project Convergence, повідомляє видання Defense News точка com. У ході заходів Project Convergence двадцять два невеликі Б П Л А запускалися військовими звідки завгодно. За словами генерала-майора Вальтера Рюгена, директора міжфункціональної групи Future Vertical Lift, пристрої стартували не лише із землі, а й з борту бойового літака. Це стало можливим завдяки системі Air Launched Effects A L I, що призначена для забезпечення запуску безпілотників невеликих розмірів з бортів великих літаків. Причому запуск може здійснювати оператор, або він може відбуватися автоматично. Дрони системи A L I призначені для виявлення підриву, обману або знищення об'єктів, техніки, живої сили противника і вважаються критично важливою частиною повітряного флоту. Однак вони можуть стати у нагоді і піхоті, пише видання. Ця технологія запуску поки що вважається експериментальною, як сказав Рюген журналістам ЗМІ. C чотири A S R net, модульна пускова установка МІЛ, яку можна легко транспортувати на різних бойових машинах, допомогла б зробити дрони камікадзе ще ефективнішою зброєю, оскільки солдати отримали б можливість запускати баражуючі боєприпаси в будь-яких умовах. З будь-якої локації подібні системи відносно дешеві за військовими стандартами. Та ще й їх плюс у тому, що їх легко доставити в будь-яку точку, навіть найгарячішу. Армія США наразі розглядає варіанти як великих, так і малих пускових установок для підтримки різних завдань на полі бою, як от розвідка, спостереження, рекогностування і наведення на ціль. Згідно з повідомленням Defense News, дві тисячі двадцятого року було укладено десять контрактів на загальну суму двадцять дев'ять і сімдесят п'ять мільйонів доларів на розроблення технологій у сфері A L I. Сьогодні США зосередилися на потенційних великомасштабних конфліктах із Китаєм і Росією. Дві світові держави створили інфраструктури, що блокують їхні території, у спробі протистояти тактиці США щодо стримування темпів мілітаризації обох країн, пишуть журналісти. Рюген заявив, що пускові системи для маленьких дронів камікадзе здатні забезпечити більшу дальність польоту та безпеку для солдатів, які запускають Б П Л А. За словами генерал-майора, здатність маленьких безпілотників долати оборону така ж, як у ракети Hellfire. Коли у нас була ракета Hellfire, вісім кілометрів, які вона могла подолати, щоб досягти мети, були для нас важливими. Наші цілі розташовувалися на відстані приблизно п'ять і сім кілометрів, а ракета летіла на вісім кілометрів. Ми перемагали, сказав Рюген. Тепер наші цілі знаходяться набагато далі. Медіа C чотири A S R net передає, що генерал-майор Рюген загалом задоволений випробуваннями в межах Project Convergence двадцять два, де також тестувалися датчики для збору та передачі інформації в режимі реального часу. Ми запускали безпілотники з наземних та повітряних транспортних засобів, прокоментував військовий. І земля, і повітря спрацювали узгоджено. Я дуже задоволений співпрацею наших вчених, інженерів та військових. У січні компанія General Atomics Aeronautical Systems оголосила про те, що міні-дрон, Eaglet, Орлятко, був запущений за допомогою установки Ейлі. Президент General Atomics Девід Олександр у своїй заяві назвав придбання Eaglet важливою подією як для компанії, так і для армії. Eaglet задуманий як недорогий та живучий Б П Л А з можливістю запуску із Б П Л А Grey Eagle, вертольота чи наземної техніки, сказав Олександр. Це забезпечує розширений радіус дії датчиків, підвищену летальність та надійне прикриття для пілотованих літаків. Навчання у межах Project Convergence, очолювані армійським командуванням, намічені на весну дві тисячі двадцять четвертого року. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.